Житлово-комунальна система дурить і обкрадає населення. Це вже не є новиною, але є ситуації, коли люди просто не інформовані щодо своїх прав. Юридичною безграмотністю споживачів вдало користуються пройдисвіти і шахраї департаменту міського господарства, компанії «Інфоксводоканал» і «Одесагаз». Вони наживаються на воді та опаленні.
Майже у кожній квартирі встановлені лічильники на воду, а в будинках і на опалення. Все частіше встановлюються індивідуальні прилади підрахунку газу. За їх придбання і обслуговування платимо ми. Така система працює багато років. До неї всі звикли і сприймають як цілком правильно. Насправді, з нас беруть гроші незаконно.
Представьте себе, что вы приходите на рынок, и вам продавец говорит, продавец яблок, к примеру, «Я вам не продам яблоки, пока вы не привезете свои весы. Или не купите их в соседнем магазине. Или не произведете поверку этих весов». Закон Украины о защите прав потребителей прямо указывает, что продавец обязан доказывать покупателю качество и количество э, переданных ему товаров или услуг. Более того, покупатель имеет право потребовать от него установку средств измерения, а это и есть те самые счетчики.
Відповідно до закону України про метрологію і метрологічну діяльність, періодична перевірка, обслуговування і ремонт засобів вимірювальної техніки здійснюються за рахунок підприємств, що надають послуги електро, тепло, газо і водопостачання. Крім того, є затверджені Кабінетом міністрів правила надання послуг з централізованого опалення, постачання холодної та гарячої води і водовідведення.
Квартирные средства учета берутся на абонентский учет, периодическая поверка, обслуживание, ремонт, в том числе демонтаж, транспортирование и монтаж квартирных средств учета получения воды проводятся исключительно за счет исполнителя. Это э, безусловная истина, которая находится сегодня в норме закона. Поэтому, когда вам предлагают оплатить за свой счет поверку счетчика, вас обманывают.
Це питання журналісти телекомпанії «Круг» порушували ще навесні. Тоді відповідальний за житлово-комунальне господарство заступник мера Анатолій Орловський відмовився надавати коментарі. Перший заступник мера Микола Ільченко не забажав або не зміг відповісти на досить просте питання щодо плати за лічильники.
Сделайте, пожалуйста, официальный запрос на мое имя, я дам вам официальный ответ на интересующие вас вопросы. Если э, мои коллеги повели себя некорректно, я поставлю им на вид.
Після цього журналісти передали лист із запитом особисто Миколі Ільченку. Минуло майже півроку. Перший віце-мер збрехав. Жодної відповіді немає досі. Оскільки міські чиновники не збираються виконувати вимоги закону, а наші так звані правоохоронні органи мовчать, за справу взялися самі одесити. Організація «Громадський контроль» під керівництвом Сергія Дубенка вимагатиме від влади припинити грабунок населення.
Мы на прошлой неделе обратились в прокуратуру, опять же таки, По двум моментам, по Инфоксводоканалу и по Одессагазу, с требованием проверить их деятельность на предмет соответствия нынешнему законодательству действующему. Потому что приходят уведомления о платной поверке счетчиков. Вы понимаете, даже поверку счетчиков они уже хотят за это деньги. Причем поверка стоит дороже, чем сам счетчик. Поверка стоит двести гривен, когда обычный счетчик стоит около ста.
Організація «Громадський контроль» налагодила роботу гарячої телефонної лінії для консультацій населення. Можна зателефонувати за номером сімсот чотири один триста тридцять три. Досвідчений юрист надасть пораду, як поводитись із шахраями житлово-комунального сервісу. Крім того, починаючи з наступного тижня, Сергій Дубенко разом із юристами проводитиме виїзні консультації з одеситами прямо у дворах з усіх питань, що пов'язані з оплатою комунальних послуг. Замовлення на такі зустрічі приймаються теж за номером гарячої лінії. До речі, вже є випадки, коли люди подавали до суду і вигравали. Позаминулого року таку справу розглядав Верховний суд України. Судді визнали збирання плати незаконним. На практиці беззаконня триває. Олександр Виноградов, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».